Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують мої, так би мовити, спонсори, яким я вимушений відповідати прямо, не без крутійства, на таке пряме запитання. Навіщо Ізраїлю ядерна зброя, якщо вона в нього є? Чи він збирається її застосовувати, чи не збирається? Чи були такі випадки, коли він був на межі застосування цієї ядерної зброї? Так. Тобто, навіщо Ізраїлю ядерна зброя, якщо вона в них, звичайно, є, коли її не можна застосувати? Так ось, є така побрехенька, так, про цю країну, що коли Ізраїль програвав чергову війну арабським державам, і армія Ізраїлю знаходилась на межі розгрому, і, звичайно, враховуючи те, які там були стосунки тотального винищення євреїв в Ізраїлі, якби туди зайшли ці армії, то, ну, <laughs> не треба бути, як кажуть, пророком для того, щоб зрозуміти, що б там було. Ну, те, те було, що коли московити зайшли отам на північ від Києва, що вони витворяли. Буча, Ірпінь, і інші там, Макарів. Це тотальне винищення українців. Так. Ну, те саме і чекало євреїв. Але, але така прем'єр-міністр Ізраїля, уроджена киянка, як Голда Меїр, сильна дуже жінка, поставила перед своїми генералами нібито діле, дилему. Або вони б'ються до останнього звичайною зброєю і перемагають, або вона застосовує ядерну зброю. Так. Нібито ця жінка стукала кулаком по столу і кричала, що вона тут єдиний чоловік в спідниці, а ви прокляті боягузи. Так. Після цього генерали пішли, <laughs> так, і розгромили армії арабських держав, які, ну, замірилися взяти в кліщі і знищити Ізраїль і, відповідно, євреїв. Так ось для чого це все потрібно? Так, навіщо потрібна ядерна зброя? Вона дійсно служила і служить, напевно, гарантією, так, від геноциду, чергового геноциду євреїв уже тепер на території Ізраїлю, тобто держави Ізраїль. Ну, як бачимо, е- українців від чергового геноциду вже на території держави України могла врятувати ядерна зброя, якби якісь розумні <laughs> в лапках керівники нашої держави не віддали цю зброю даром Московії під якісь там паперові гарантії. Я, дає, здається, пояснив вам, любі друзі, так, про те, навіщо Ізраїлю ядерна зброя, якщо вона в них є. Вона, як кажуть, на крайній випадок. Так, якщо виникне, вони ж вже пройшли ці всі геноциди, голокости і, і все таке інше, і зробили висновки. Ми пройшли голодомори, геноциди, але висновків належних не зробили. Так. Не зробили висновків неналежних. Чому? Ну, напевно, тому що у нас за всі тридцять три роки була держава, але не було, була держава Україна, але не було української України, української держави, яка б піклувалася, думала про українців, так як Ізраїль думає про євреїв.